Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка. Марійка, а що у нас сьогодні цікавого на занятті?
Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється і весняна пісня ллється. Поступово весна вступає в свої права, прокидаються від зимньої сплячки мешканці лісів, задзвеніли струмки, всміхається сонечко, птахи прилетіли. Шпак є одним із перших вісників весни. У березні-квітні вже чути бадьору його пісню. В Україні білий лелека найчастіше гнездиться на стовпах електропередач. Спілкується він здебільшого клацанням дзьоба. Цими клацаннями лелеки вітають один одного, а також захищають гнездо від чужаків. Зозуля середнього зросту. І цей птах підкидає яйця у чужі гнізда. У соловейків дуже багатий репертуар. Ці птахи здатні відтворювати до тисячі різних звуків. У момент співу соловейка забуває про небезпеку, складає крила і цілковито віддається співу. Жайворонок співає завжди у польоті, піднімаючись протягом кількох хвилин вертикально вгору на значну висоту, а потім, не складаючи крил, стрімко опускається до землі. Низькі польоти ластівки не завжди пов'язані з наближенням дощу. Над землею часто накопичується значна кількість комах, і пернаті змушені літати дуже низько, добуваючи собі їжу. Сподобалося вам, як співають птахи? Яка із пташок вам запам'яталась найбільше? Для виконання нашого завдання ми з'єднаємо малюнок з об'ємною аплікацією. Нам потрібні такі матеріали і інструменти: жовта паперова серветка, зелений папір, кольорові олівці, клей П В А, ножиці і бамбукова паличка. Шановні батьки, роздрукуйте шаблон для творчої роботи. Розглянь уважно завдання. Розкажи, що тут треба зробити. Як виконувати ж ти це завдання? Що спочатку, а що потім? Розмалюємо птаха кольоровими олівцями. Молодці, яка чудова пташка у вас вийшла.
Тепер ми починаємо робити об'ємну аплікацію. Жовту паперову серветку нариваємо смужками, які закручуємо у валики за допомогою бамбукової палички. Розмітку для гніздечка змащуємо клеєм П В А. Жовті паперові валики накладаємо на розмітку і формуємо гніздечко для нашого птаха. Тепер робимо листочки. Вирізаємо з зеленого папіру маленькі квадратики, кути яких закладаємо, як показано на малюнку, і приклеюємо до нашої роботи. Відірвати шматочки від жовтої паперової серветки, жмакати її рученятами і приклеїти на середину квітки. Яка чудова робота у нас вийшла! Ви гарно попрацювали. Молодці! Бережіть птахів, вони наші пернаті друзі. До побачення! До зустрічі на іншому занятті!